Усім привіт! В ефірі я, Софія Бугай, і програма «Традиції світу». Сьогодні ми поговоримо про звичаї святкування Івана Купала, адже сьоме липня вже не за горами. А ви знаєте, з якими традиціями пов'язаний цей день? Уважно слухайте і запам'ятовуйте. Про все це розкажу далі у програмі. З шостого на сьоме липня українці традиційно святкують ніч на Івана Купала. Ця ніч здавна вважається святом молоді і кохання. Квітне папороть, дівчата плетуть вінки, хлопці стрибають через вогнище. Цікавих традицій багато. Івана Купала – народне язичницьке свято, що святкується не тільки в Україні, а й в Білорусії, Польщі, Литві, Латвії та Естонії. Найголовніший звичай у цю ніч – це купання у воді, бо на Івана Купала вода вважається цілющою і допомагає очиститися від всякого зла, зцілитися і зміцнити своє здоров'я. Вогонь у купальську ніч також має велику магічну силу. З давніх давен в Україні дівчата й хлопці виходять із села з радісними співами, розкладають вогнище на горі або десь у лісі, поблизу ріки, танцюють навколо і стрибають через багаття. Вважалося, хто перестрибне вище і не зачепить полум'я, буде щасливим. Щоб перевірити своє кохання на міцність, хлопець і дівчина брали за руки і разом стрибали через вогнище. Якщо їхні руки не розірвуться під час стрибка, вони на все життя будуть разом.
Ой, на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да й на Купала.
Колись люди вірили, що в ніч на Івана Купала виходили з таємних місць лісовики, русалки, домові, водяні, а вогнище допомагало захиститися від них. До речі, в цю ніч майже ніхто не спав, усі стерегли свої домівки від цих дивних істот. Звичайно, це все вигадки, але був такий звичай. Найцікавішою, мабуть, є легенда про чудодійний цвіт папороті. Чарівна вогняна квітка зацвітає тільки на кілька хвилин саме у купальську ніч. Той, хто знайде її, навчиться розуміти мову птахів, тварин та рослин. А ще квітка папороті допоможе знайти усі скарби і стати багатим.
Ой, на Івана та й накопала, дівчина в лозі квітоньки рвала, та й овіночок.
Існувало повір'я, що в купальську ніч коїться справді неймовірне. Дерева оживають, переходять з місця на місце, шелестом листячка розмовляють один з одним. У що ж тільки не вірили наші предки.
Ой, ледь не забула розказати про головних героїв Купальської ночі. Це Купало і Марена. Купало роблять з гілочок дерев, а потім прикрашають стрічками, віночками та квітами. У деяких регіонах України Купала й Марену роблять з соломи, а потім танцюють довкола них, водять хороводи та співають пісень. Марену наприкінці свята обов'язково спалювали, бо вона символ холоду. Вранці дівчата вмивалися росою, щоб завжди бути гарними, а потім йшли до лісу та у поле збирати квіти для вінків. Найголовнішою квіткою у вінку є барвінок, а ще вплітали материнку, чебрець, волошку, ромашку, колоски пшениці, м'яту. Коли ж всі квіточки зібрані, дівчатка сідають в коло і плетуть вінки. Вони дуже старалися, щоб їхній віночок був найкращим. Знаєте, що ж далі з віночками? Упускали в річку. Якщо вінок пливе добре, то дівчина впродовж року вийде заміж, крутиться на місці, потрібно їй ще зачекати на свого судженого. А от якщо вінок заплив далеко й пристав до якогось берега, то з цієї сторони прийде наречений дівчини.
Івана, та й накупала. Пливе віночко, пливе віночко, пливе до голубочка. Кого
Купальська ніч – чарівна ніч. Кажуть, в цей час ходить щастя по землі. І недаремно пройшло чимало століть, а купальські традиції залишилися. І сьогодні у багатьох містах та селах відзначають це свято. Тож бажаю вам вдосталь розважитись і повеселитись на Івана Купала. В ефірі була я, Софія Бугай. Па-па!